І ось вже Арсеній Яценюк при мікрофоні, зараз почнеться його брифінг.
Представники. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. З достовірних і перевірених джерел нам відомо про те, що однією з умов отримання фінансової допомоги від Росії на користь Віктора Януковича і отримання інших преференцій, в тому числі і ціна на газ, і в тому числі і гарантування переобрання на другий президентський термін, Росія поставила як вимогу наведення порядку в Україні. Ми знаємо, що зараз опрацьовується в адміністрації Віктора Януковича питання введення надзвичайного стану. Щойно прийшло повідомлення про те, що Служба безпеки України розпочала провадження про захоплення влади, яку ніхто не захоплює, тому що влада належить народу. Ми офіційно звертаємось до президента Віктора Януковича. Спроби введення надзвичайного стану є не що інше, як державний переворот з боку Віктора Януковича. Це є мирна акція. Ця акція вже проходить втретє, і вона сьогодні зібрала мільйон киян і мільйон українців. І у тому випадку, якщо президент Янукович буде намагатися незаконно порушення української конституції і волі українського народу зберегти себе при владі, ми офіційно заявляємо про те, що, перше, ми, як штаб національного спротиву, не дамо Віктору Януковичу узурпувати владу. Друге, ми звертаємось до всіх правоохоронних органів і Збройних сил не виконувати незаконні накази. Третє, ми звертаємось до всіх українців у випадку введення надзвичайного стану всі на Майдан. Дякую. Офіційна заява буде зараз на сайті нашого штабу.
Арсений Петрович, добрый день, радио «Эхо Москвы», <clears throat> Сакен Аймурзаев. Тоже журналисты говорят о, о том, что готовится что-то. Говорят в том числе о насилии, которое могут применить уже сегодня ночью. Что бы вы могли сказать людям, которые там, которые сейчас на площади? Есть ли вероятность этого? И что делать, если власть все-таки решит применить силу? Спасибо.
Застосування вам по-русски, наверное, надо. Начну с того, что администрация Виктора Януковича предупреждена нашими западными партнерами. Любое применение к силы к мирным демонстрантам закончится не просто введением визовых ограничений, не просто арестом счетов и активов всех, которые поддерживают этот режим, но и изоляцией и в том числе уголовным преследованием по отношению к тем, кто дает приказы бить людей. Второе. Это мирная демонстрация. Ни одной провокации, ни одного насилия, ни одного государственного здания не захвачено мирными демонстрантами. Третье. Мы пикетируем все государственные органы. Поэтому центр Киева стал территорией, демократической территорией для пешеходов. Кто хочет пройти, пожалуйста, пускай проходит. Четвертое. Скорые помощи, которые обеспечивают, свободно проезжают и будут помогать людям, если это необходимо. Пятое. Все, которые находятся тут на Майдане, не должны расходиться. Это самое главное. Чем больше нас, тем сильнее мы. Мы выставили четких три условия, на которые Виктор Янукович не дал ни одного ответа. Причем условия не просто понятные, а условия, которых требует страна. Отправить в отставку правительство Азарова, освободить тех, кого незаконно содержат в тюрьме, арестовать, которые били людей. То есть более понятных требований мне даже тяжело представить. Если они думают, что они через введение чрезвычайного положения смогут передавить ситуацию, наш ответ следующий. Это только обострит ситуацию, и вина за, не дай бог, любое кровопролитие будет лежать персонально на Викторе Януковиче. Мы мирные люди, мы мирно требуем того, чтобы народ Украины не просто услышали, а чтобы власть работала на свой народ.
Скажіть, будь ласка, як ви будете тримати вночі пікети, які ви виставили зараз по Інститутській, аж до Кріпосного провулка в Маріїнському парку біля Кабінету міністрів, адже на ніч залишається не так багато людей?
Так само, як це вже робимо протягом двох тижнів. Протягом двох тижнів люди приїжджають, розбиті намети, розбиті палатки, один одного підтримують, гріються. Люди борються за свої права. Люди самоорганізувалися. І я ж хочу розрушити міф, де від партії влади про те, що це організовано купкою політиків. Ні.
Це майдан, який організований мільйонами українців. І українці показали, що вони за тиждень зробили реально демократичне місто, демократичний механізм, як боротись за свої права. Кожен знає своє місце, кожен знає, що робити, кожен допомагає один одному. І ми ширили однією метою. Ми очікуємо не просто відповіді, а рішень Віктора Януковича, які би дали можливість врегулювати політичну і економічну ситуацію в Україні. Зволікання з прийняттям цих рішень тільки погіршує ситуацію. Саме не розсосеться.
Україна. Скажіть, будь ласка, сьогодні на сцені був зачитаний лист Юлії Тимошенко, в якій вона пропонує свій план. Вона каже, що головне – це відставка президента, а не уряду. Вона пропонує створити три групи – дипломатичну, антикорупційну і яка буде переговори вести з військовими. Чи ви будете створювати те, що пише у листі Юлія Тимошенко?
Ми працюємо над виконанням спільних пропозицій від культурної еліти, пропозиції від мистецької еліти, пропозиції від наукової еліти, пропозиції від громадськості. У нас є комплексний план, і цей комплекс у всьому сходиться. Тому те, про що ви сказали, зараз робиться, ми активно над цим працюємо.
Арсеній Петрович, Сергій Щетинін, правозахисник. Сьогодні, сьогодні восьме грудня дві тисячі тринадцятого року, річниця першого конституційного перевороту восьмого грудня дві тисячі четвертого року.
Сядьте, будь ласка.
Ви знаєте, що рішення Конституційного суду це констатувало, що зміни до Конституції були незаконні. Ви сьогодні тільки що сказали, що якщо буде введено надзвичайний стан, ви його розцінюєте як узурпацію влади. А чому ви не говорите, що тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі десятого року, коли Конституційний суд відновив так званим своїм рішенням дію Конституції дев'яносто шостого року, що це не була узурпація влади? Чому ви не говорите, що Янукович на сьогоднішній день вже є узурпатор і чого потрібно його усувати у влади, а не просто позбавити цієї влади шляхом блокування фінансування установ його, літаків, їдла йому не давати, не платити гроші з державного бюджету і так далі, так далі, так далі. Чому це не робить опозиція?
Що стосується чинної Конституції, то ця Конституція в неконституційній була прийнята не народом України, а купкою кишенькових суддів Конституційного суду. Саме тому опозиція заявила тоді, коли Конституційний суд всупереч волі народу змінив Конституцію, такий Конституційний суд повинен бути ліквідований. Конституційна процедура була порушена. І ми ставимо перших три вимоги для того, щоб далі вирішувати політичну і економічну кризу, в тому числі і те, що стосується внесення змін і доповнень до Конституції. Дякую.
Угу. Оста-, останній для, мені треба для, для іноземної преси сказати. Uh, from a credible sources, we got an information that this president will try to impose a martial law. And this is the part of the deal between President Putin and President Yanukovych, as a pretext in order to get financial support and economic support and political support for the President Yanukovych, he is obliged to stabilize the situation in inverted, in inverted commas. To stabilize, it means to make another crackdown on a peaceful rally in my country. We strongly oppose any kind of con- unconstitutional actions that can be enacted by this president in imposing any kind of, mar- of martial law or curfew. And we will fight for our freedoms. And we ask the President Yanukovych not to make any unconstitutional steps.
Згідно останньої заяви, зробленої на мітингу Партії регіонів, серед трьох лідерів опозиції лідером і ворогом зробили саме Яценюка. Вам погрожують?
Вони лідером і ворогом зробили сорок шість мільйонів українців.
А вам погрожують? Ви не боїтеся?
І тому їхня сила не варта нічого у порівнянні з силою мільйонів людей, які вийшли себе захищати. Дякую.